У Німеччині також засуджують застосування сили проти українських демонстрантів. Берлін закликає українську владу до діалогу з протестувальниками та опозицією. Там відхиляють бажання українського уряду одержати від Є С двадцять мільярдів євро фінансової допомоги як передумову для підписання угоди про асоціацію. Докладніше про те, як у Німеччині реагують на українські події, розповість колега з Deutsche Welle Наталя Неділько.
У Німеччині, так само як і в інших країнах Євросоюзу, різко засуджують застосування сили проти мирних демонстрантів у Києві і закликають владу до діалогу із демонстрантами задля мирного виходу із теперішньої ситуації. Міністр закордонних справ Німеччини Ґідо Вестервелле застерігає від силового розгону Євромайдану. У демократичній державі мирні демонстрації людей не забороняють, їх не можна придушувати силою, заявив сьогодні Вестервелле, додавши, що ці протести – це живе свідчення того, що люди хочуть європейської України. Замість того, щоб забороняти протести і силою розганяти Майдан у Києві, Янукович має розпочати справжній політичний діалог, сказав Вестервелле. І у Києві знають про те, що Євросоюз і Рада Європи готові у цьому допомогти, нагадав керівник німецького зовнішньополітичного відомства. У Німеччині вже відреагували і на прохання українського прем'єра Азарова про двадцять мільярдів євро фінансової допомоги від Є С у рамках підписання угоди про асоціацію. Уряд у Берліні це відхиляє. Як заявив у середу віцеречник німецького уряду Георг Штрайтер, цією вимогою, як видається, українська влада хоче відволікти від своєї відповідальності за актуальну політичну ситуацію. А водночас у Берліні не втомлюються повторювати, що двері для угоди про асоціацію із Є С і надалі залишаються для України відчиненими.